Знаєш, це моя дитина. Це, ця робота — це моя реальна дитина.
Але я думаю, що твій бізнес і те, що ти робиш, це пряма проекція тебе. Якби не було тебе, то би не було такого результату. Тобто ти вкладаєшся максимально в процес, ти зацікавлена в результаті, і тому такі гарні, гарні показники, гарні результати.
Знаєш, це моя дитина. Це, ця робота — це моя реальна дитина. Знаєш, як можна сказати, я не просто там відкрила якийсь там простір, де там хтось робить, да? А це, ну, це моя дитина, я її прям так, знаєш, якщо я допускаю до ці, до цієї дитини когось іншого, то це мають бути перевірені люди, вони мають там над цією дитиною так само, як я. Це дійсно, я дійсно дуже люблю цю роботу.
Я для себе, наприклад, відкрив цю сферу зовсім з іншого ракурсу і зрозумів, що це набагато глибше і набагато складніше, ніж просто якась процедура з волоссям. Дякую, що поділилась, виділила час і розказала нашим глядачам і твоїм глядачам багато цінної інформації.
Дуже дякую тобі, що ти мене вислухав, тому що я дуже хотіла це розповісти, щоб багато хто це почув, дійсно дізнався про нашу сферу щось гарне.